Феноменальна операція Служби безпеки України Василя Малюка після підриву Керченського мосту, після прекрасної спецоперації на найвищому рівні першого червня цього року, коли була підірвана стратегічна авіація Російської Федерації. Ми знаємо, що це була операція «Павутина». Сьогодні Служба безпеки Василя Малюка розкрила деталі удару підводного човна «Варшав'янка». І справді ці деталі заслуговують бурхливих наших з вами оплесків. Також сьогодні, друзі, поговоримо про те, що відбулася ракетно-дронова серйозна атака ворога по нашій всій Україні, але протиповітряна оборона відпрацювала просто таки неймовірно. тридцять п'ять крилатих ракет летіло, тридцять чотири збили. Розповім детально, як і чим збивали. Це неймовірне досягнення. Також в елітах Сполучених Штатів Америки, друзі, серйозний розкол через Україну і питання щодо України. І цей розкол між держсекретарем Марко Рубіо і спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Про це поговоримо детально. І в Криму тотальна блокада, друзі, але тотальна блокада від самих окупантів, тому що вони перелякані постійними регулярними щоденними атаками Сил оборони України. Сьогодні двадцять третє грудня, вівторок. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Все вітається. Ну і, звичайно ж, давайте розпочнемо з найкращої служби безпеки в світі – Служба безпеки України. Сьогодні ввечері, друзі, пізно ввечері, підопічні Василя Малюка показали кадри роботи. Пригадуйте, кілька днів тому був, було влучання в Новоросійську в підводний човен «Варшав'янка». І наслідки цього удару я вам демонстрував в попередніх ефірах. Він не може сам е, бути на плаву. Тобто він потребує ремонту. А ремонт можна робити не в Новоросійську, а в Севастополі. Так от, ось ці кадри, давайте я вам розповім, що відбувається, відбувалося. Служба безпеки України розкрила раніше невідомі деталі підготовки до підриву російського підводного човна в порту Новоросійськ. Одним із ключових етапів цієї спецоперації стало виведення з ладу російського протичовнового літака, який міг перешкодити ураженню ворожої субмарини. Ось ви зараз ці кадри бачите. При підготовці до удару по підводному човну співробітники тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України, як ви бачите, уразили модернізований літак-розвідник Іл тридцять вісім Ейч, його назва Sea Dragon. Він базувався на військовому аеродромі в Єйську Краснодарського краю. Зараз на мапі вам покажу. Ну і от ви бачите сам момент підриву Варшав'янки. Просто таки феноменальна робота. Що відомо, друзі, що це повітряне судно, яке уразило на Єйську, ем, призначене для морської розвідки, пошуку підводних човнів, контролю акваторії, встановлених мінних загороджень і нанесення торпедних ударів. Уражений борт активно протидіяв роботі саме морських дронів Служби безпеки України. Орієнтовна вартість цього літачка двадцять чотири мільйони доларів. У Чорному морі, друзі, росіяни мали лише одне повітряне судно а, такого класу здатне виявляти підводні наші дрони Subsea Baby під час його руху до цілі. Тому було вирішено спочатку, ця от багатошарова, багатопланова операція, що потрібно в Єйську ліквідувати саме Іл тридцять вісім Ейч, а, до речі, його ліквідували, там було ще багато тисяч е, суб, е, боєснарядів, тобто аби сто відсотків пошкодити цей літак. І лише після того, як був знешкоджений єдиний літак, який Росія могла використовувати, аби зондувати і шукати наші е, підводні дрони, було вирішено, що можна тепер атакувати. І, як знаємо, атака була успішна. Я вам знову ж таки показував Варшавянку. Як наслідок, друзі, дивіться, що зараз відбувається в порту Новоросійська. Оце от свіженькі кадри, зараз от продемонструю, двадцять третього дванадцятого. Давайте от ще раз покажу. На початку, ви бачите, стояли загородження на сам е, вхід до Новоросійська, а далі, я так розумію, там, де і сама Варшавянка стояла, ось ви бачите червоним квадратником е, обведено. Тепер туди вони перенаправили, тому що в них великий переляк після цієї роботи. І справді обгородили бонами ділянку гавані, в якій базуються підводні човни. Е, і найцікавіше, знаєте що, що це треба було робити до того, як ми вдарили Варшавянку. Звичайно, що зараз, не принаймні найближчим часом, щось подібного саме на цьому напрямку не буде відбуватися, бо і наша Служба безпеки України знає, що зараз нереалістично це втілити. Ну і хай росіяни, як завжди, знаєте, ми спочатку б'ємо, а потім вони все загороджують. Згадайте, як були підриви Керченського мосту, коли вони там і бонові загородження, і топили різні баржі, і ставили панцир С один ледь не, ледь не кожен метр біля Керченського мосту, відповідно, забираючи ці комплекси з інших напрямків. Ось такі деталі ем, атаки на Варшавянку дуже і дуже, ем, треба відверто сказати, захоплююсь нашою Службою безпеки України Василем Малюком, як вони втілюють ці операції. Нагадаю, цього року також була е, прекрасна операція «Павутина», коли ми третину стратегічної авіації Російської Федерації знищили дронами. І теоретично, друзі, такі завжди крикливі войовничі паперові тайгери в Кремлі мали би застосувати якусь ядерну зброю, тому що ми позіхнули, зазіхнули, перепрошую, екзистенційне існування Російської Федерації. Це ж ці стратегічні авіації відносяться до ядерної тріади, але щось вони там не дуже то і відповіли на ці атаки. Нагадаю вам, що е, нерідко кажуть, от бачите, ми там вдарили по Росії, тепер вони знову битимуть по Україні. Ні, терористам не потрібно мати привід, аби геноцидити Україну і український народ. Вони би робили це з нашими ударами чи без наших ударів по їхніх стратегічних військових об'єктах. Також, друзі, в ніч на двадцять третє грудня у Будьонновську Ставропольського краю Російської Федерації було атаковано нафтохімічний завод «Ставролен». По-перше, це не дебютна атака по ньому, але за кадрами, друзі, мені здається, вона є найкращою. От подивіться на ці кадри, найефективнішою, найефектнішою. Удари, там було десяток вибухів, що кажуть загалом і місцеві їхні там телеграм-канали. Повідомили про вибухи та подальшу пожежу. Влучання було в два цехи. Загалом Ставроплен є, Ставролен, перепрошую, є одним із ключових підприємств нафтохімічної галузі Російської Федерації та входить до групи кого? Правильно, наші сили оборони б'ють або по групі Роснефть, або по Лукойл. Так от, цей Ставролен відноситься до групи Лукойл. Завод є одним із основних виробників поліетилену та поліпропілену в Росії. Його продукція використовується, зокрема, у виробництві труб, плівок, кабельної ізоляції та лакофарбових матеріалів. Ну, розуміємо, це напрямок військово-промисловий комплекс, і також вони використовують для виготовлення броні легкої, м'якої, також для виготовлення різного еквіпменту для росіян. Тобто ключове підприємство і ключові нафтохім. Нафтохім наші безпілотники, особливо серпня місяця, полюбили дуже і дуже. Друзі, також, звичайно ж, про атаку сьогоднішню хотів поговорити. Нічну. Ворог запустив майже сім сотень ракет і дронів. Це була важка атака по енергетиці усієї України, нашої, без виключення. Але тут варто заакцентувати, як відпрацювала протиповітряна оборона України. Тому що потужну повітряну масовану атаку окупантів сьогодні вдалося відбити завдяки величезним зусиллям усіх складових сил безпеки і оборони. Особлива заслуга у збитті крилатих ракет, друзі, у льотчиків наших винищувачів еф шістнадцять. Це вперше вони відпрацювали на такому найвищому рівні. Я думаю, що жоден пілот еф шістнадцять, чи американський, чи інших якихось країн, не пілотував і не показував ас керування еф шістнадцять, як цієї ночі наші льотчики. Тому що про це заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він сказав наступне, що внаслідок російської атаки ем, була двадцять одна локація уражена і намагалась росіяни уражити. Також є збитки від падіння уламків ракет та дронів. Усього росіяни, окуп-, окупанти, запустили шістсот сімдесят три засоби повітряного нападу, із них тридцять вісім ракет повітряного і наземного базування, з яких три аеробалістичні ракети, друзі, Х сорок сім М два, до речі, Міг тридцять один К, той, що стояв в Бельбеку, і ми уразили, чи в Качі, от вже не в Бельбеку, так він може цей кинджал нести. І також тридцять п'ять крилатих ракет. Дивіться, летіло шістсот сімдесят три ворожі цілі в повітрі, збито було шістсот тридцять п'ять. Це захмарний показник збиття, але найважливіше.
Летіло три аеробалістичні ракети Х сорок сім. Жодна з них не потрапила в ціль. Друге, а можливо і перше, воно найважливіше, з усіх тридцяти п'яти крилатих ракет наші еф шістнадцять, друзі, збили тридцять чотири. Тобто фактично все, що летіло, всі ракети, які летіли з боку Росії в ніч на двадцять третє грудня, були уражені нашими силами протиповітряної оборони. Левова частка – це еф шістнадцять. Це перший подібний показник роботи наших пілотів на цих машинах. Ну і тепер ми достеменно знаємо, що ці еф шістнадцять, які нам передали, і багато хто казав, що ми, ми, ми не б'ємо по ворогу, а лише використовуємо протиповітряну оборону. Ось вам робота. Це багато днів, багато тижнів, багато місяців практики, і тепер от ми фактично збиваємо всі ракети, які летять з боку Росії. І хочу вам нагадати, що ж окупанти теж вчаться, вони теж ж використовують дрони-оманки, оманливі траєкторії. Це не просто вони запустили і треба було їх би наздогнати. Ні. Тобто тут важливо засвідчити, що наша протиповітряна оборона вдосконалюється і зараз є найкращою без перебільшення у світі. Друзі, якщо говорити по фронту, сьогодні на Покровську наші чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля» продемонстрував, що вони використовують Абрамси, які нам австралійці передали, вони добре захищені, біля Покровська працювали від сітками від дронів, і вже безпосередньо вони є на фронті. З головного за сьогодні на фронті також, друзі, треба про все говорити. Ось давайте рухатися до Сіверська. Це був ключовий, один з ключових укріпрайонів. Давайте я вам пропишу, аби ви бачили ореоли Сіверська, як він виглядає. Ось дивіться, ось цей Сіверськ. Генштаб офіційно повідомив, що сьогодні сили оборони, ем, українські захисники вийшли з Сіверська. Давайте зацитую, що сказав Генштаб. З метою збереження життів наших воїнів та боєздатності підрозділів українські захисники відійшли з населеного пункту Сіверськ. Сили оборони України під час боїв за це місце, місто виснажили противника. Кожен метр міста дався ворогу дорогою ціною. У Генштабі Збройних сил додали, що за рахунок кількісної переваги та постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах ворог мав просування. Водночас зазначається, що місто залишається під вогневим контролем українських воїнів. Окупантам, які перебувають у місті, завдається ураження, перерізається їхня логістика, здійснюється блокування підрозділів противника з метою недопущення їхнього подальшого просування. Сили оборони продовжують виконувати бойові завдання на Слов'янському напрямку. Тобто, ви бачите, тепер фактично рубіж оборони – це буде Слов'янськ-Краматорськ, але, знову ж таки, я говорю з нашими бійцями, аби туди дійти і пробувати взяти, їм треба сотні тисяч залишити, і взагалі не факт, що вони туди просунуться. Так, Сіверськ був ключовим укріпним районом, але, друзі, я точно знаю, що за Останній рік-два там стільки перемололи окупантів, там стільки знищили їм техніки, що це реально відбувається на їхній боєздатності. Я не кажу, що вони не просуваються, я не кажу, що, мовляв, цей відхід – це є перемога. Ні. Але відпрацювали наші бійці на цьому напрямку просто таки металево. Особливо пам'ятаю, коли в Сіверську стояла наша артилерія і по е, периметру накривала позицію ворога. А, до речі, біля Сіверська є, звичайно ж, ріка Сіверський Донець, і свого часу в двадцять третьому році там її назвали Друга Чорнобаївка, бо тоді командував тим угрупуванням військ ворога такий собі генерал Лапін. Він поклав буквально за тиждень там до сотні техніки, бо вони через понтонні переправи намагались її перекидати через Сіверськ, а наші артилерія, яка була пристріляна, постійно по ній била. Також, друзі, хочу розповісти, Богдана. Сьогодні в Генштабі також заявили про нашу артилерію. Це дуже і дуже важливо. Наша самохідна установка артилерійська, і не тільки самохідна, є причіпна. Ви знаєте, що в певні періоди заявляли про президент Володимир Зеленський на початку цього року, що там десять в місяць виробляли, потім тридцять в місяць виробляли. На сьогоднішній день Україна використовує артилерію, друзі, і сорок відсотків з усієї артилерії, яка є на фронті, це є саме Богдани, тобто це наше вітчизняне виробництво. Це прекрасний показник і найважливіше, що таким чином ми стаємо все більше і більше незалежні від зовнішніх чинників, такі як Сполучені Штати Америки, наприклад, їхній Дональд Трамп, які в момент можуть вирішити собі, що ми не допомагаємо Україні, або інші якісь країни, чеська ініціатива, ви знаєте, що там зараз кричать, що хочуть ем, переглянути чеську снарядну ініціативу. Нам кожного року попередні два роки йшло майже два мільйони снарядів. Тепер вони хочуть переглянути. Маємо Богдану, до речі, Богдана, вона фінансується за данською моделлю. Вперше було її застосовано цю модель, тому її назвали Дані, від Данії, в честь Данії. Суть в тому, що наші партнери, наші друзі з Данії фінансують в нас в Україні виробництво цих Богдан. І це означає, що ми і маємо зброю, але й розвиваємо власний військово-промисловий комплекс, а не просто чекаємо на установку, використовуємо на фронті, а потім не маємо ніде її ремонтувати, відповідно, ніде брати поповнення. Тому Богдана сорок відсотків на, на фронті – це є наше і велика гордість за те, що ми маємо тепер чим бити по ворогу. Також, якщо говорити про Францію і Італію, ви знаєте, що у нас є установки СЕМП-Т. Це, ну, принаймні, заявлені по це зенітно-ракетні комплекси. Вони після Петріотів вважаються найпотужнішими і заявлені, що вони також працюють проти балістики. Наразі ні, ніде не повідомлялося за час повномасштабного вторгнення, що СЕМП-Т відпрацювали по балістиці, але французька преса передає, друзі, що в двадцять шостому році Франція готова нам передати перші З Р К СЕМП-Т Ен Джі. Це оновлені зенітно-ракетні комплекси. Деякі експерти кажуть, що вони кращі навіть ніж е, Петріоти. Що відомо, друзі, наступне, що це каже їхнє е, профільне видання Франції, що в двадцять шостому році передадуть цю З Р К СЕМП-Т Ен Джі. В теорії оновлена З Р К має бути навіть краще, ніж Петріот. І в чому тут різниця? По-перше, тут оновлюють, оновили е, все, що було раніше. Наприклад, дивіться, нова радіолокаційна станція в цій, в цій СЕМП-Т буде, вона називається Ground Fire триста. Раніше була Арабель. І ця Арабель, вона могла м, виявляти цілі на вісімдесят кілометрів і одночасно вести сто тридцять об'єктів. Друзі, Ground Fire триста може визначати об'єкт на чотириста кілометрів, це майже е, більш ніж чотири рази перевищує попередню ер ел ес-ку. І захоплювати вже не сто тридцять об'єктів, друзі, а тисячу об'єктів. Це феноменально. І, до речі, що Україні пообіцяли, пригадуєте, коли Макрон домовлявся, Зеленський з Макроном домовлялися про Міражі і Рафалі, домовилися, що Україна буде першою країною, яка отримає З Р К СЕМП-Т Ен Джі. Більше того, обіцяють вісім таких от дивізіонів. Знову ж таки, це дуже добре, тому що з Петріотами у нас постійно проблема, не вистачає, відповідно, ракет до Петріотів ПАК два, ПАК три. А тут буде СЕМП-Т, це буде розвиватися до дві тисячі тридцять четвертого року. Взагалі там Франція хоче наростити це виробництво. Ну і ракети також виробляють Франція, Італія, інші країни, Астер тридцять. І ця ракета оновлена, вона може буде оновленою, і вона знову ж таки може добре працювати по балістичних ракетах. Це дуже і дуже важливо. Ну і, друзі, в Криму настільки злякалися наших атак, що вони там вирішили заблокувати інтернет. У Криму обмежили мобільне з'єднання до інтернету до завершення війни. Ну, їхній Аксьонов каже наступне, цитую. Відключення чи уповільнення мобільного інтернету періодично здійснюватиметься на території республіки до закінчення так званого ес ве о. Це вимушений захід, вжитий виключно з метою безпеки. Не можна дозволити противнику використовувати інтернет проти нас, сказав Аксьонов. Він зазначив, що інтернет може слугувати як добрим цілям, так і поганим, і закликав просто з цим змиритися, увімкнутися в інший режим роботи. Раніше кримський оператор окупаційний «Волна» повідомив, що крім уповільнення інтернету, вони також будуть блокувати месенджер WhatsApp і Telegram за рішенням Роскомнагляду їхнього. Ви розумієте, повністю все блокується. Нема куди писати, нема де читати, нема взагалі як доєднуватись. Ну от вам хороша е, влада російської терористичної організації. Крім того, друзі, Крим став другим регіоном, якому уповільнили або заблокували інтернет. Першим була Ульяновська область. Там сказали, що з, з метою безпеки, це зони безпеки, відповідно до кінця війни, Або, як вони кажуть, С В О, не буде інтернета в них. А в ході, до речі, цієї прямої лінії, коли Путін розмовляв і розповідав, яка в них сильна економіка, які вони всі непере-, непереможні, він сказав, що за підсумками двадцять п'ятого року заявив, що відключення мобільного інтернету необхідні для забезпечення безпеки. Ну, з таким успіхом, розумієте, по всій Росії можуть тупо виробити інтернет. Ну і те, що я вам казав на початку нашої розмови, розкол в елітах Сполучених Штатів Америки через Україну. Ми з вами, я вам не раз, до речі, розповідав, так, що Марко Рубіо має зовсім інші погляди на те, як треба вести м, переговори щодо е, завершення війни Росії в Україні. І зауважте, до речі, що всі перемовини, всі контакти між окупантами, Сполученими Штатами Америки ведуться не на рівні Міністерства закордонних справ, бо це ж робота головного зовнішньополітичного відомства, здавалось би. Але ні Марко Рубіо, ні його візаві лошадь Лавров до цього не дотичні. Чому? Ну, тому що, я думаю, мало вірять в якісь ці процеси. Та й загалом Марко Рубіо не, не хоче бути причетним до того, що мутить і каламутить ту воду Стів Віткофф. Так от, друзі, ен бі сі News із посиланням на понад десять чиновників і колишніх посадовців США та Європи повідомляють про непублічну конкуренцію між держсекретарем Сполучених Штатів Америки, а за сумісництвом таком також виконувачем обов'язки радника з нацбезпеки, тобто два ключових зовнішньополітичні відомства очолює Марко Рубіо, та спецпредставником Трампа, цим негідником Стівом Віткоффом, який, будучи на перемовинах другого грудня в Кремлі, привіз ще й ікри, ну бо хоче поїсти, і казав, що просто феноменальна смачна ікра. Поки гинуть українці, він розповідає, яка смачна ікра. Деталі, що пише ен бі сі News. Видання наводить кілька раніше невідомих випадків, коли Віткофф організовував міжнародні зустрічі щодо завершення війни в Україні без відома Рубіо. Так, у квітні цього року ем, держсекретар, який, який мав летіти до Парижа на переговори щодо України, пригадуєте, коли вперше Стів Віткофф пропонував визнати де юре і де-факто окупований Крим. Марко Рубіо випадково дізнався, що Віткофф домовився про особисту зустріч з Еммануелем Макроном. Тобто незрозуміло хто, незрозуміло звідки, якийсь ділок з Манхеттена, який продавав нерухомість, домовляється з президентом Франції про зустріч в обхід Марко Рубіо. Це дуже не сподобалось Рубіо. Він хотів бути на цій зустрічі присутній, але йому французи відмовили. Також наприкінці листопада, через кілька днів після переговорів у Женеві, ви знаєте, що в Женеві якраз Марко Рубіо згладжував з українською делегацією ці двадцять вісім диких пунктів, які написав Стів Віткофф з Кирилом Дмитрієвим, з представником Путіна. Через кілька днів після переговорів в Женеві спецпредставник Трампа організував зустріч з українською стороною у Флориді. За даними ен бі сі News, Рубіо дізнався про заплановану зустріч лише тоді, коли українці запитали про неї його представників. Цілком очевидно, пише видання, що Рубіо був виключений з цього процесу. Він мав би бути тим, хто керує всім цим. Цитує телеканал високопосадовця з Білого дому. Окрім розбіжностей щодо мирних зусиль в Україні. Віткофф конфліктує з Рубіо та посадовцями Державного департаменту щодо того, як він підходить до питань безпеки, особливо під час своїх поїздок до Росії, йдеться в матеріалі. Ну, я вам про це не раз розповідав, що Марко Рубіо був вкрай незадоволений, коли вперше з Кирила Дмитрієва, пригадуєте, зняли, був першим чиновником Російської Федерації з часу повномасштабного вторгнення, з кого США зняли санкції, аби він прилетів в, до Америки на зустріч саме з Стівом Віткоффом. І тоді Віткофф хотів зустрічатися з Кирилом Дмитрієвим в себе в маєтку. Про це дізнався Марко Рубіо і сказав він, що геть божевільний. Слухайте, це топ-посадовець країни-агресорки, ми на стратегічному рівні вважаємо їх нашими ворогами. Ми не можемо просто так, аби Кирило Дмитрієв зустрічався і вирішував якісь ключові питання, можливо, зачіпаючи якісь державну таємницю, просто в звичайному будівлі. Це треба робити в Пентагоні, в Білому домі, де є всі необхідні засоби для того, аби контролювати цей процес. Ну і згадайте також, як є протоколи же ж, як треба вести себе на території перемо- з перемовником, в нашому випадку в Кремлі. Так от, Стів Віткофф за всіма протокольними даними, коли відвідував, а він шість разів був, шість разів був в Москві, мав їздити до посольства Сполучених Штатів Америки, отримувати вказівки, ну як мінімум контактувати, мати перекладача з, з посольства, бо вони всі кваліфіковані. А тут на зустріч до Путіна він сам собі приїздив, без нікого, ні з ким не домовлявся, і навіть був інцидент, коли перекладач з посольства США підходив при зустрічі Трампа і Віткоффа, Віткофф пропитався: вибачте, а ви хто? Тобто ця людина взагалі не знала, що е, перекладач – це є представник його делегації. Ну, такі от маразми постійно були. Так от, публічно Білий дім і сам Рубіо з Віткоффом стверджують, що спецпредставник і держсекретар спільно працюють над досягненням миру в Україні. І що цікаво, хочу вам нагадати, що Марко Рубіо в листопаді назвав фейком публікацію в ЗМІ про те, що адміністрація президента Дональда Трампа є два діаметрально протилежні підходи щодо війни Росії проти України. Так, але знаєте, як це робив тоді Марко Рубіо? Коли з'явився так званий мирний план, е- в телефонній розмові з сенатором Марко Рубіо сказав, що це не план США, це план росіян. Вже потім ввечері, напевно, погодивши спільну е, думку і заяву з Трампом, він сказав, що так, ми контролюємо, це наш план. Але найцікавіше, якщо ти, е, це ефект Барбари Стрейзанд, знаєте, якщо ви хочете щось приховати е, або не показувати, то навпаки це буде все висвітлено. Або якщо ви хочете щось підсвітити, то заговоріть про це і заперечте публічно. Так і зробив Марко Рубіо. Здавалось би, ну, сказали там, що Марко Рубіо повідомив, що це не їхній план. Але він взяв в себе в мережі X, запостив статтю авторитетного видання США, що є розбіжності між Стівом Віткоффом і Марко Рубіо, і що Марко Рубіо сказав, що це план не США, і зверху маленьким буквою написав: це неправда, це все вигадки. Тобто він намагався таким чином, дуже дипломатичним, хорошим кроком продемонструвати, що насправді все так воно і є. Друзі, це були найважливіші новини станом на двадцять третє грудня, вівторка на вечір.
Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте і, звичайно ж, давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.